Вийде, не вийде?
сто шістдесят дев'ять! Ура!
Альфа! Альфа! Шо?
Я не пробив п'ятдесят сто.
п'ятдесят сотка такий чисто з натанкованим полтори к.
Ха-ха! За кожну перемогу я буду платити тобі тисячу голди, але як тільки ти програєш, хоча б один раз, ти втрачаєш все.
Офігеть.
<laughs> Тому треба буде мудро вирішувати, скільки голди е, ти хочеш <laughs> і які в тебе шанси виграти.
Все рівно, все вирішує рандом і просто, типу, саме те, які в тебе класні чи не класні тіммейти. Чи треба на них м-
<laughs> Тоді все, тоді, тоді все.
Да, чи треба на них матюкатися, чи ні.
Справа в тому, у нас плюс чотириста хп в команді, бачиш, це все завдяки мені.
А!
<laughs>
А що це ти вирішив, що завдяки тобі?
Бо три тисячі сто двадцять.
Так, все завдяки тайпу п'ять Heavy.
Ні, я не проб'ю цю фігню, мені, мабуть, не треба було сюди їхати.
Боже, який жах. А що?
А що, не жах?
Да-да. Вийде, не вийде? Бабах!
На сто шістдесят дев'ять!
Вийшло!
Ура!
Альфа! Альфа!
У мене триста. <laughs>
Ти друг тракториста?
Я, да, товариш. Ти, ти не такий вже й рак там.
Та я тисячу двісті видав. Про що ти?
Перша перемога є. Це означає, тисяча золота в тебе є, і починається наш такий міні-марафон тут.
При цьому всьому ми попали в нубку, а це значить, що нубами будемо ми.
Може, давай направо? Диви, направо ніхто не поїхав. Мабуть, туди поїхати, ні? Погано, коли херять фланг.
Це тільки що... Це тільки що було дуже весело. Я п'ятдесят сотку, е, в мене, в, здається, в гармату полетів. <laughs>
У мене теж. <laughs> Хоч прикол? Я не пробив п'ятдесят сто.
п'ятдесят сотка такий чисто з натанкованим полтори к, такий ха!
Він такий щасливий просто, мабуть, що його ягоди пробила. Я знову не попав в нього. Та він просто якийсь геній гри, я не розумію. Блін. Ну, дивися, дивися, непогана ситуація, правда?
Це точно.
Ну, воно виглядає начебто більш-менш рівно, але...
Ай-яй-яй-яй-яй.
На...
Погано, погано, погано. Закрий мене. Ай-яй-яй, погано ти став, дуже погано став. Ой, хорош.
Тікай, тікай.
Хорош. Допоможіть, закрийте мене. Закрийте мене.
Давай, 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 давай.
Ай-яй-яй-яй.
Оп.
Є, дякую.
Красавчик.
Дві тисячі. Продовжиш? Хочеться забрати, скажи, <laughs> знаючи цю гру.
Я зробив те, що мені не вдавалося зробити, не знаю скільки часу. Я взяв основного калібра. <laughs>
Я на цій карті їздив тільки в одну точку.
Щоб не бикував, поняв прожета?
Треба, мені треба зарядитися, я ж не проти.
На, вертушка залетіла. <laughs> Ну, це була не супер класна тичка, всього шістсот дамага.
Нормально.
Але
Нормально все. Безе, безе!
це класно, що ми камбекнули, вважай.
Ну що, підем?
Не знаю, я б не сказав насправді, що я хочу.
Ти б не сказав. Так, ну, ти ж, це ж, типу, ти ж виграєш щось. Ну, типу, чотири штуки, алло.
Ну. Що?
В цій грі реально може бути все.
Це точно.
Ну, хоч один.
Засвітився маленький. Оп. Є влучення.
Ну, наче ситуація гівно, якщо чесно.
В якому місці?
М?
В якому місці си...
А, ні, ні, ситуація дійсно класна. Ну що, чи візьме наш Макс п'ять тисяч? Голди.
Та ну слухай, я вже не хочу.
Так. Ну що?
Так, і от, друзі, ми бачимо, прийшли нам чотири тисячі золота.
Бачимо.
Хе-хе.
<laughs> Хорошо, круто.
Да. <laughs>
Ага. Бажаю всім гарного настрою, найкращого дня. Пишіть свої ідеї для наступних челенджів. Можливо, не на наступному тижні, а потім якось все одно влаштуємо. Побачимо, наскільки вам це зайде в першу чергу.
Да, і пишіть, чи хочете побачити ви нас з бородою в турнірі два на два на дев'ятих чи на десятих рівнях. Краще на дев'ятих, тому що ми на десятих не вміємо грати.
Да. Давайте так, якщо хоча б три коментарі набереться, я думаю, що три коментарі можна в цьому напрямку.
Да, обов'язково. Саме ставте на каналі у Бороди.
Да. А ви були на каналі е, Борода в капелюсі і на каналі, е, хотів сказати, Джузоу, на каналі, на каналі Punk Studio.
Punk Studio. <laughs>
Ні, можете в коментарі і туди писати, і сюди. Тобто або там три набереться, або тут. Ну, або в нього на каналі, або в мене, да.
Да.
Хоча би так. Все. Дякую всім за перегляд. Всім всього найкращого, всім па-па.
Удачки.